Знають і не лише українські, а ще й заморські, англійські.
Та не вірю. Не вірю все одно.
My dear, dear mommy, let me kiss your face. I want you to be happy today and always. Be happy, be happy, today and always. Be happy, be happy, today and always. My dear, dear mommy, I give you my heart. I want you to be happy. I love you very much. I love you, I love you, love you very much. I love you, I love you, love you very much.
Шановні батьки, я бажаю вашим дітям високих злетів.
Thank you very much.
Хай вони говорять рідною мовами світу і завжди вас тішать, будуть вам натхненням і радістю на протязі ста років життя.
Ну, добре, і з цим справились. Які ви молодці. Але чи на уроки ви не будете запізнюватися?
Ні.
Чи на перерві не будете гратися?
Ні.
І пі- запіз...
Давайте зараз перевіримо, пограємо в гру «Перерва урок». Бачите, якими треба бути уважними і слухати, коли дзвенить дзвінок на урок. Але ми ще вміємо і загадки відгадувати.
Поки ви Росли, я виростив чарівне деревце, на якому ростуть загадки. Зараз спробуєте їх відгадати. Давайте відриваємо.
А ми не читаємо.
То Кузя вам прочитає.
Я вам прочитаю, але слухайте уважно.
Слухайте уважно. У портфелі я лежу, як навчаєшся, скажу.
Хто?
Ні, книжки ви вчитеся.
То книжки.
Ні? Як ви навчаєтеся? Хто скаже, як ви навчаєте? Де оцінки ставить? Щоденник, правильно, Саша?
Давай. Аж два, Саша.
О, бо я не знаю.
Дає здоров'я спорт, вагу солодкий торт, мед працьовиті бджоли, а знання глибокі.
Школа!
Школа, я сказала, молодці.
Школа, так. Саша відірвала Саша.
Так, слухайте ще одну.
Все, чекайте, ще одна загадка.
Різні скельця є у мене. Червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти і зачекати. Молодець, світлофор.
Тримає той, хто правильно скаже відгадку.
Так, тихенько сидить і відгадує перший.
Тихенько слухаємо другу загадку. Хтось на біле полотно чорне висипав зерно. Як зумієш позбирати, зможеш книжку прочитати.
Та слухайте уважно. Уважніше. Не треба відволікати слово.
На білому полотні букви, молодець, хто сказав? Максимку сказав. Слухаємо відповідь.
Слухайте уважно.
Є тоненька, є товстенька, величенька і маленька. Як її не ображати, можна все на світі знати.
Ні. А Юля
Книжка, молодець, молодець, ти молодець.
Молодець. А, думайте трошки, що ви.
Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, А беру у руки. Так, ще остання загадка. У портфелі є хатинка, ручки там живуть, резинка, клей, лінійка, ножнички, школярів помічники. Пенал, добре.
Пенал.
Пенал, так.
Молодці! Все, не сваріться, дівчата.
А я, а я
Всі гарно відгадували загадки, не сваріться.
Всі ви молодці, все ви знаєте, бачу, що ви вже дорослі. Ну так тому і бувати. Ідіть, любі діточки, до школи. Але коли раптом щось, повертайтеся в садочок. Я вас в хатинці заховаю, пиріжками нагодую. Добре? Ну все, мені вже час іти. Щасливого вам навчання. Бувайте!
А ми продовжуємо показ нашого фільму. Кадр шостий. Пророчий.
Давайте заглянемо у майбутнє, адже не встигнемо ми оком зморгнути, як перед нами постануть нові постаті. Ось, наприклад, такі.
Я великий бізнесмен, безліч маю я проблем, але гроші заробляю, ними клопоту не маю. Коли виросту я стану президентом нашим, і таке я відміню, що дітям їсти кашу. Я боксером хочу бути, славу, як в Кличка, здобути, по країнах роз'їжджати і великі статки мати. Я моделлю мрію стати, підросту лиш трішки. Ця робота, каже тато, непроста, не смішки.
Я в лікарні по палатах, ходжу в білому халаті, призначаю процедури і таблетки, і мікстури.
Ну, а я б хотів депутатом стати, щоб направо і наліво закон писати. Бачите, які видатні постаті в нас тут намічаються? Ну, побачимо, підростемо, побачимо, хто ким стане, може, ваші мрії збудуться. Але, дітки, пам'ятайте, де б ви не були і ким би ви не стали, завжди будьте добрими людьми, шануйте своїх батьків, шануйте свою землю Україну, бо вона в нас одна.
Спасибі усім,
Срібний дзвоник.
спасибі усім.
Срібний дзвоник. Срібний дзвоник.
Срібний дзвоник скоро, скоро школу знов покличе нас. Ми війдемо в клас просторий, новий світлий перший клас. Вітаєм дорогу до школи, вітаєм наш перший клас. Дзвіночку співай, як ніколи, дзвени веселіше для нас.
Сьогодні велика подяка найріднішим вашим людям, це вашим батькам, оберегам вашого життя. А перед дорогою добрим звичаєм було отримати батьківське благословіння.
Благословляємо вас, діти, в добрий час. Хай щастя і достаток будуть з вами. Прийміть хліб, сіль і рушники від нас. Сміливо по землі ідіть шляхами.
Рушники на щастя долі оберіг, прийміть дарунок від своєї мами, щоб він завжди вас у путі беріг і вертав додому рідними стежками.
Мами милі, бережіть тепло свого порогу і, провожаючи дітей із дому, простеліть їм рушники в дорогу.
Серце, що відчуває, що завжди навчає мене, серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам поклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
А зараз надаємо слово завідуючої садочку Галині Петрівні.
Дорогі наші випускники, добігає кінця ваш останній святковий ранок випускний у нашому дошкільному закладі. Здається, ще вчора ви прийшли такі маленькі, безпомічні, а так швидко пробігли чотири роки, і сьогодні ми всі пишаємося вами, які ви стали дорослі, як ви все знаєте, які ви сьогодні гарні всі, красиві. Я бажаю вам, дітки, від імені всього нашого колективу, в першу чергу, миру, міцного здоров'я, Успішних і успішного навчання у школі. Бажаю вам, щоб на шкільному порозі зустріла вас така ж добра вчителька, якою були ваші вихователі Наталя Іванівна та Тетяна Михайлівна, ваша няня Ольга Васильівна. Всі ці роки ми старалися дарувати вам тепло своїх сердець, свою любов і ласку. Я сподіваюся, що ви ніколи не забудете нас, ваш другий дім, в якому ви зростали, проводили свої будні і свята. Бажаю вам, дітки, Божого благословення на щодень. Хай Ісус Христос здоров'я посилає, а Матінонька Божа вас оберігає. В добру і щасливу путь. Шановні батьки, дорогі гості, усі присутні у цій залі. Я вас всіх вітаю з тим, що ваші діти змужніли, виросли і переходять у перший клас. Повірте, ми робили все можливе і деколи неможливе для того, щоб вашим дітям у нашому садочку було добре і комфортно. Сьогодні я хочу вам щиро подякувати за вашу підтримку, моральну, матеріальну, тому що без вас не було б е, такого комфорту у нашому закладі. Особливо я хочу подякувати людям, які дійсно, не дивлячись на свою зайнятість, щоденно нам допомагали. Це Хомишину Віктору Григоровичу, також Томашевій Олександрі Вікторівні, Адамів Галині Васильівні, Назаревичу Олегу Богдановичу, Вільган Наталії Євгенівні, Дюку Віктору Ігоровичу, Ковальчуку Ігорю Володимировичу, Скибі Лідії Вікторівні, Ярощук Ірині Дмитрівні, Муринці Тетяні Степанівні, Сидір Наталії Михайлівні. Хай Бог воздасть вам сторицею за вашу турботу і добро. Я також хочу побажати вам в цей складний час усім миру, міцного здоров'я, родинного тепла і щастя. Хай у ваших домівках завжди дзвенить веселий дитячий сміх. Хай ваші дітки тішать вас своїми успіхами і щоб в ваших сім'ях завжди було добро, спокій і мир. Дякую.
Багато прозвучало гарних теплих слів. Я від імені всього батьківського колективу хочу подяку- подякувати вихователям, музкерівнику, керівництву дитячого садочка. Хочу сказати, що ці роки, які провели дітки в садку, залишилися в їхніх маленьких серцях, приємні спогади залишили. От. І вони будуть ці спогади нести протягом всього свого вже дорослого життя. Також побажати вам, вихователям, побажати вам, Олена Петрівна, щоб чи- працювати багато років на цій ниві, і щоб ці маленькі дітки стояли вже по іншу сторону цього е, святкового ранку, по тій стороні стороні батьків. Ще раз вам дякуємо, здоров'я вам, наснаги.
А зараз ми хочемо вручити вам перші в вашому житті дипломи і ваші роботи, які ви протягом цих років робили в дитячому садочку. Колись відкриєте і пригадаєте собі, скажете, ой, таке я колись. Так, Щирба Настя,
Женя Голотенко.
Жук Маргарита,
Микола Білоус.
Синір Яна,
Авраменко Софія.
Собчак Яна,
Віталік Хомишин.
Саша Кравець,
Сергій Романів.
Олеся Скиба,
Артур Барна.
Настя Гуринка.
Руслан Ковальчук.
Марта Ярошук.
Назар Томашев.
Женя Федчишин.
Андрій Кокосецький.
Софійка Назаренко.
Ігор Кіляр.